Телерадіокомпанія «Ера» та студія «Патерик Фільм» представляють. На Дніпрі не казали «все минає і все мине», а казали «все це буде в морі». Але ж не все минуло, ось він, той самий Дніпро, живий, неушкоджений, рівно 100 років тому. Зі щоденника царя. В 9 часов приехал в Екатеринослав в первый раз. До собора ехал 5 верст широкими бульварами и улицами. Посетил лазарет в дворянском доме, бывшем дворце Потемкина. Порядок в городе и на заводе был образцовый.
Народилась я 4 апреля, ну а батька не знаю якого числа літом забрали. І поїхав він на війну, а я осталась з мамою і дідусь же ж, багато дітей.
Якби ж знаття, що саме катеринославський поміщик з села Попасного, депутат Михайло Родзянко, 2 березня 17-го року продиктує телеграфом з Петрограду в царську ставку до Могильова ультиматум про зречення Миколи II. Земляк та благодійник поставив останню крапку в історії Російської імперії. Десятки тисяч безпритульних дітей вешталися містами та селами. Посуха 21-го року доробила загальну справу. Але в світі все тільки починається. Оцей новий робітничий палац металістів імені Ілліча, в ньому скоро зустрічатимуться металісти всього світу, вільного від ланцюгів капіталу. Корів племінних розводимо в старому маєтку пана Олександра Поля, того, що руду відкрив на Криворіжжі. Отут і буде найкоротший шлях до змички міста і села. А документальне кіно було потрібне тільки як пропаганда. Про це треба пам'ятати кожну мить, коли бачиш і чуєш всі ці радісні реляції. І будемо вдячними кіношникам 20-х років не за пропаганду, а за іскри правди, що проскакують між старим зображенням та нами. 30-ті роки ХХ століття були десятиліттям сталевих машин. Сталева машина була ідеалом навіть для таких живих, веселих людей, як дніпропетровський кінооператор та фотограф Олександр Петрович Ковальчук. Людина, особливо така, що має схильність замислюватися, інтелігентський прошарок, має щохвилини чути і бачити роз'яснення, яким шляхом їй йти, для чого вчитися і будувати машини.
Бо головним є генеральна лінія, а розуміння – це від лукавого. Хай вдень і вночі дякують за щастя бути причетними до великої машини світлого майбутнього. Дивна річ, але з того покоління вижили, з тих одиниць, що вижили взагалі, перш за все, або ті, хто беріг Бога в душі, або ті, чиїм Богом стала творчість.
У восьмий клас доходив, коли вже школа декоративна була організована. Я з восьмого класу пішов поступати у декоративну школу.
Соколенко значить син сокола. Вискочив сокіл з машини, і кат його не взяв, і шлях не трафив. До нової війни на Дніпропетровщині готувалися, скажімо так, з того дня, як тільки скінчили війну громадянську. Ворог не дрімає, за анекдот з такими словами в кінці могли дати 10 років. Бо й батько народів у Кремлі вночі не спав. Багато чого з довоєнної красоти ми вже ніколи не побачимо через ті останні дні перед виходом наших військ з міста. А слідом за солдатами по степах Дніпропетровщини поскачуть науковці з Інституту Остфоршунга та системи Аненербе розкопувати скіфські кургани та шукати свідоцтва споконвічної присутності тут готів та інших германських племен.
Водили військовополонених на роботу в Долгінцево. І я щодня виносила їм молоко. І вони
Четверте покоління зростає вже в нас без війни. І тільки покоління шкільної вчительки Віри Олександрівни може засвідчити вже цим дітлахам правдиву ціну їхнього мирного неба.
В цьому місті близько 200 підприємств. Тут варять чавун і сталь, виробляють комбайни, радіоприймачі, патефонні пластинки, чого тільки не роблять вмілі руки дніпропетровських трудівників. Вони люблять свою працю і люблять своє місто. Вони підіймали його з руїн і будували заново. Що талановитий український письменник Олесь Гончар, їхній земляк. Тут він написав свої перші твори «Прапороносці» і «Таврію».
Ось він. Ось він.
До 40-річчя Великого жовтня він закінчує новий роман «Перекоп».
І маємо дякувати Богові, що на цій епосі все не скінчилося остаточно. Бо для того, аби все скінчилося, були всі підстави, і пальці вже були на червоних кнопках і по цей, і по той бік океану. Мабуть, в нашого краю сильний янгол-охоронець, бо ми і це пережили, і житимемо надалі.